Четвертий день триває наша акція зариблення річки Тиса через її притоки. Друзі, кінцева наша точка. Ми доїхали до Ужанського національного природного парку. Ну, тут поруч я подивився по карті, Словаччина вже, да?
Так.
З нами директор Національного Ужанського парку Шукаль Ярослав. Пане Ярославе, знаю, що ви на нас чекали дуже. Е, розумію, що це надзвичайна подія. Не кожного разу е, їдуть вам, везуть риби з державного рибоводного заводу форелевого. Е, до речі, машина йшла більше десяти годин. Ми всі, е, ну, скажімо так, природньо переживали, щоб воно все доїхало, щоб все у нас вийшло. Ну, бачимо, почали випускати, все чудово.
Дійсно, сьогодні надзвичайна подія. Я на це чекав майже цілий рік, відколи я став директором цього, цієї установи. Дійсно, ви сказали правду, що цей потічок практично бере, бере свій початок на кордоні між Україною і Словаччиною. Ми знаходимося так званий Стричівський потік зараз. Він постійно, бачите, яка засуха вже практично місяць, і постійно тут вода, хороша вода, холодна вода.
Ну так. Чистенька, да.
Ми стараємося, робимо водопади потихеньку, готувалися до прийому цієї, так, перепадики такі, готувалися до прийому цієї риби, і дійсно сьогодні все сталося.
Перекатики такі, да.
Не тільки я, а весь колектив Ужанського національного парку задоволений. Місцеві жителі дійсно вболівають за це, тому що вода і риба – це життя практично.
Так.
Якщо, якщо у цьому струмочку живе форель, значить з цього струмочка спокійно можна пити чисту, якісну воду, яка на сьогоднішній день не всюди є. В свою чергу хочу щиро подякувати вам за організацію, Юрію Павловичу Брезі за комунікування і е, Роботу ту, яку він проводив, бо не зразу це відбулося, йшов переговорний процес, всі придивлялися один до одного, я людина нова в цій сфері, але нам це вдалося зробити. В свою чергу, крім подяки, беремо на себе зобов'язання охороняти, добудувати ще ті водопадики, які ми задумали. І я думаю, що на наступний рік у такий час вже будемо спостерігати за результатом сьогоднішньої роботи, будемо пильнувати, робити все для того, щоб вона вже потім могла розмножуватися самостійно природним шляхом.
сто відсотків. Друзі, а я хотів би вам нагадати, що сьогодні в Ужанському національному природному парку підуть в середовище, природні середовище не тільки струмкова форель, а й харіус. Е, бо ці місця притаманні саме харіусу. Ну, я так думаю, що у нас присутня і головний іхтіолог, е, вона розповість, чому саме сюди ми привезли харіуса. Це червонокнижна риба. Якщо, нагадаю, струмкову форель можна ловити, але пам'ятаємо, що вона повинна бути не менше як двадцять п'ять сантиметрів, бо потім буде вам коштувати сім тисяч сімсот кожна рибка. Ну, а харіус – це червонокнижна риба. Будемо сподіватися, що сумісними зусиллями робимо так, щоб їй було досить в водоймах, і колись вона перестане бути червонокнижною. Да. Дуже на це сподіваємося, але відповідально відносимось, друзі рибаки, зловив, сфотографувався і відпустив. Дуже приємно було знов побачити місцеву громаду та діточок, для яких зариблення їх річок – це не просто подія, а сподівання на те, що дуже скоро в їх водоймах водних біоресурсів стане набагато більше. Ну і вперше в історії незалежної України червонокнижним харіусом було зариблено річку Убля. До речі, всього малька, випущеного в річки Закарпаття, було вирощено на державному форелевому заводі «Лопушно».
Все буде у нас дуже чудово. Пане Ярославе, вам дякую. Дійсно, скажу так, що я бачив по ваших очах, коли ми сьогодні зустрілись, як вони загоріли, що дійсно це вже було не, не на бумазі, не <laughs> просто договорились, а прийшла машина, прийшла машина саме з тим, чого ви так очікували.
Так. Чого нам не вистачало, будемо так казати. І я думаю, що е, по всіх струмках, де буде сьогодні запущена риба, все буде гаразд, буде все охорона, все буде добре. Ми вибрали саме такі струмки, е, які взагалі е, практично вода не падає в них, рівень води. А
І не буде тут хижака. Як, як це, скажімо так, більш дорослих особин не буде тої ж струмкової, да, форелі чи райдужної форелі, яка їх дуже швидко може з'їсти.
Так, так, так.
Тому є, у неї є не тільки можливість, а всі задатки того, щоб вирости в повноцінну, гарну товарну рибу.
Ну, е, надіємося на те, що все так станеться, як ми забажали.
Так. Ну, друзі, а ми продовжуємо, бо треба поспішати. Риба їхала більше десяти годин, хоч і під киснем, але все ж таки це дорога. Дорога через перевали, е, накладує свій відбиток, але жодної рибки, яка відійшла при перевозці, її я не бачив. І це дуже і дуже чудово.
Ні. Все, все, все плаває, все добре.
Ну, а на нас чекає ще в деяких громадах, я знаю, що ви підготували, будуть дітки навіть випускати рибку.
Так, так. Да.
Чудово, тобто приєднаються до цієї гарної справи.
Е, у, у нас в установі зараз е, саме іде е, політика виховання дітей.
Так.
Кожного дня проводимо таборування. Тут по да, молоде таборування діточок саме від шести до десяти-дванадцяти років.
Молодого покоління.
Одноденні табори проводимо. Зараз після зариблення тут почнемо і тут проводити з ними екскурсії, показувати, що є і як, тому що дітям це дуже цікаво. Насправді ми маємо е, лупи, біноклі, сачки, і коли дитина, коли дитина спіймає комаху і роздивляється на лупу, якого вона кольору, її спеціалісти показують.
Ну так.
Знаєте, як це приємно спостерігати?
Це набагато краще, щоб вона сиділа в планшеті чи телефоні.
Так, і діти, котрі були перший раз, бо ми кожного тижня проводимо вівторок, кожного вівторка проводимо екскурсії, такі одноденні, не на таборування, як це назвати правильно, але діти, котрі відвідали перший раз, другий раз, третій раз. Початок був шість дітей, зараз мінімально двадцять п'ять. двадцять п'ять, зараз ще хвилинку вас заберу. По співпраці з Чеською Республікою ми отримали від них гуманітарну Допомогу автобус на тридцять шість місць. Так що кожного тижня ще будемо і по цих місцях, по цих струмках.
Маєте транспорт тепер.
Так, маємо транспорт і будемо проводити екскурсії, тому що е, не все е, шкільна програма дозволяє нам взяти в них автобус. А так ми вже незалежні і ми будемо працювати в тому напрямку. Так що ще раз, щира подяка.
Дуже чудово, дякую.
Я думаю, що результат буде стовідсотковий.
Дякую. сто відсотків. Ну, а з вашого дозволу не будемо гаяти часу і розвозимо далі нашого малька.
Ідемо далі, ідемо і працюємо.
Друзі, як вам і обіцяв, Попович Таїсія, ну, самий провідний фахівець відділу іхтіології Закарпатського сектору Держрибагентства України. Пані Таїсія, як часто проводяться такі заходи на Закарпатті? Бо це, ну, дуже, як на мене, масштабно. Я вже з вами чотири дні. Ми проїздили, проїхали майже всю Закарпатську область.
Всю область. Так.
І шістдесят тисяч,
шістдесят було позавчора, і сьогодні е, тридцять сім тисяч фор-, струмкової форелі і чотири тисячі харіуса європейського.
так, форелі харіуса європейського. Тобто масштабна акція.
Так, дуже масштабна.
А чому саме от ми вибираємо притоки Тиси, а не запускаємо в саму Тису?
Тому що річки Закарпаття, ці притоки, струмки, урочища, на, в принципі, де ми зараз і знаходимося, вони є найоптимальнішими е, умовами для життя, існування водних біоресурсів. Тут прозора, чиста, прохолодна вода. Це, це саме те, що потрібно для риби.
Ну і сьогодні харіус. А що таке харіус?
Харіус, так. Харіус – це дуже особливо цінний вид риб. Він занесений до Червоної книги України, охороняється законом. Він дуже такий цінний, вибагливий, королівський вид риб. Напевно, рибалки-любителі дуже полюбляють за ним поохотитись, але законодавство нам говорить про те, що він дуже дороговартісний і його краще не ловити. Якщо ж рибалкам він попадає в улов, то, я думаю, краще відпустити і поцікавити, полюбуватись тим, що це був трофей, і просто відпустити його в своє середовище, хай він далі продовжує існувати в нас.
Дуже чудово, друзі. Скажу так, що наскільки я чув, це перший випуск харіуса.
Так, так.
Е, так, раніше не було.
У річки Закарпаття від, ні, минулі роки з дві тисячі двадцять першого року, це вже це цього року четверте зариблення державного рівня, а харіуса ми запускаємо вперше. Сьогодні ми запустили в річки, е, басейну річки Тиса, запустили чотири тисячі екземплярів харіуса європейського. Риба доїхала здоровою і вже відпущена в річки. Все пройшло дуже добре.
Чудово. Але програма є в Словаччині по зарибленню харіусом.
Там це працює вже багато років і, скажімо так, то, що там у нас буває попадається в наших водоймах харіус, я так думаю, це з подачі наших братів-словаків, наших сусідів.
Ну,
А не піде наш харіус, як трішки підросте в Словаччину?
риба в цілому вона мігрує і може про, про, шукає, де їй краще.
Шукає, де їй краще.
Вона завжди повертається для нересту в випадку струмкової форелі, і, напевно, так само весною харіус повертається туди, де вона була і випущена. Тому вона погуляє, але коли потрібно, повернеться туди, куди, де, звідки вона і прийшла, якщо так говорити.
Ну що ж, друзі, дуже чудово, а ми продовжуємо. Напевно, вже не продовжуємо, а буде закінчувати наше чотириденне зариблення річки Тиса.
Так.
Скажу так, відверто, втома відчувається.
<laughs> Відчувається.
Відчувається. Але коли ти бачиш, як ці рибки попадають в свою середовище природне, як вони оживають, як вони починають ховатись під камінчиками, потім збиваються в зграйки і далі собі шукають місце, то ти відчуваєш дуже велику насолоду, бо зробив дуже гарну справу.
Так. Так, ви праві.
Продовжуємо.
Про однозначно, лише так.
Робота, друзі, зроблена. Дійсно. Юрій Павлович, ну, скажу так, що чотири дні ти потягав мене по всьому Закарпатті. Я навіть бачив того, що за все життя не бачив. Е, дуже дякую. Дійсно, Був на зарибленнях. Але це був лоток, рукав, бистренько машина під'їхала, бац, е, рибку випустила. А тут ви бачили, друзі, до кожної рибки особисте ставлення. Е, мішочок з нею охолоджують, набирають водичку, дають їй водички е, одразу попити з, з водойми. Тобто йде процес адаптації. А якщо врахувати, що було випущено за чотири дні майже сто тисяч штук струмкової форелі, ос- особин, не штук, а особин, дев'яносто сім, якщо я правильно порахував, дев'яносто сім тисяч.
Форелі. Так.
Ну, це потужно. Державний форелевий завод Лопушно двісті сорок тисяч, якщо я пам'ятаю, да, він на рік робив план, тобто майже половину було зариблено е, притоки річки Тисі і річки Уж.
Да. І річки Уж, так.
Ну що?
Вперше річки Уж ми так масштабно зарибляли річку Уж.
Так.
Тобто двадцять п'ять тисяч особин струмкової форелі, вони оселилися у притоках річки Уж.
Ну і вісім тисяч харіуса. Це, це зовсім вперше.
Так, е, Харі.
За історією, да, нашої незалежної України, як нам сказав директор заводу, це перше зариблення харіусом. А, я дуже сподіваюся, що наш труд, не тільки наш, бо ми зробили тільки маленьку з тобою частинку. Ми возили, ми запускали, ми е, переймалися цим.
Так.
А ось виростити це, це цілий рік на це пішов. Зараз завод в Лопушно відпочине місяць, напевно, да?
Так, підготовлять.
Подих, подих переведе і почне знову. Побажаємо їм наснаги і вдачі, бо без вдачі нічого може і не получитись. Ми бачили, як директор переживав за цю спеку, якими, на які він кроки йшов для того, щоб зберегти оцю рибку, вирощену на заводі, і в нього все вийшло. Ну, а ми теж не мали права на помилку і, і загубити її.
І в нас, так, у нас вона вся вижила, вона вся вселена.
Да.
І хотіло би додати, що історично склалося так, і це так трохи як і символічно, те, що е, оце стадо, поголів'я маточне, яке є у заводі Лопушно, воно е, харіуса європейського, воно е, збиралося тут у Закарпатській області, із річок Закарпатської області.
Ремонтне.
Тому десь оцей перший запуск вирощеного вперше е, харіуса, е, він, воно відображає те, що діти повертаються на батьківщину своїх батьків. В природні свої умови, так.
Природні свої умови. Ну, а трішки пізніше, наскільки я чув, М, Сподіваюся, що не помиляюсь, буде ще випущен дунайський лосось.
Так, буде випущений дунайський лосось, але це вже трохи далі, коли буде і погода більш сприятлива, і лосось буде більш готовий до того, е- мальок, до його запуску, до його транспортування.
Ну що ж, друзі, так промайнули наші чотири дні. Втомлені, але задоволені ми повертаємось додому. Ну і рахую так, що на Закарпатті на таких от заходах ми будемо не в останній раз.
Хочеться подякувати, пане Ростислав, за те, що ви побували в нас, підтримали нас, може, підсказали нам і гарно провели отак наше зариблення, зняли його, щоб показати всім, що це не просто спустили з лотка, а це клопітка робота для того, щоб кожен мальок був збережений.
Дякую вам. Дякую вам. Да. Так. Так, це. Дякуємо, друзі, і до нових зустрічей.